Всім привіт! У мене канал про теплиці, але будемо ми сіять, сажать. Ось Новий рік зустрінемо. На всі свята у нас копчене м'ясо. Тілка ось відкрию, поки чоловік десь пішов. Може, шкоди нароблю. Духовка. Ой. Ось дивіться, яка краса. Це два бройлера, яких ми тримали півроку, бо не було де дівати. З цим світлом морозилки страшно затарювати. То ми потихеньку їх перекопчуємо. Духовка. Ха, надихалася. Ой, гнеться. Духовка ось і знизу. Оця бочечка, це хату купили чоловіка батьки 40 років назад, і вона тут була. Буржуйка. Дрова там закрила. Піддувайло закрили. Чавун. На чавун духовка. Але тут ще й отак дирки посверлені. Прикриває. І всередині м'ясо коптиться. Ми їх не мочимо. Зарізала, відварила 2 години. 5 літрів води, 2 стакани соли, накидала перцю, часнику, всього, ще й цибулину, щоб пахло. Це ми трішки його пробували, мов смачне, м'яке. Дрова тільки оцих овочевих порід, слива, яблуня. Ой, розгорілося. Не знаю, чи можна так. На вулиці ніч, собаки гавкають, наше м'ясо пахне, прийшли забирать. 6 годин воно коптилося. От.
Тепленьке.
Тепленьке. Отак. Вночі працюємо, нам дня мало. А ну щас. Давай, бо ще загубим. Бачите? Так що свято буде. Вітаю всіх з наступаючими. Думаю, зустрінемося вже в новому році і з перемогою. Дуже хочеться. Для мене Новий рік то так. Добре, що він є, але дуже хочеться, щоб наші хлопці повернулися додому. Оце курочка драна, це ми пробували на сіль і чи м'яке. А ще перед тим, як коптить, я їх притрушую чорним меленим перцем, ловко так, і давлю часнику багатенько. Не заважає він тут. І варилися вони в воді смачній, але ще й зверху натираю. Дякую всім, хто додивився до кінця. Бачите, димить, треба йому трішки полежать, щоб видихалося.